Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов. Новини на UA:Суми. Сьогодні о 10 годині ранку Сумську обласну прокуратуру пікетували родичі та знайомі дівчини, яку насмерть збила машина на автодорозі Суми-Полтава. Вони вимагали об'єктивного та своєчасного розслідування справи, говорить мати загиблої дівчини.
Людина, яка причетна до втрати моєї доньки, досі знаходиться на свободі. За всі ці 10 днів зі сторони прокуратури не були вчинені ті дії, які повинні були ними вчинитися.
Наразі адвокатським бюро вчиняються запити та з метою збору інформації належної. Потім ця вся інформація буде передана слідству, ну, згідно чинного законодавства. Також будемо слідкувати за ходом досудового розслідування. У випадку, якщо ми будемо бачити конфлікт інтересів чи заінтересованих осіб, ми будемо давати процесуальні відводи.
До пікетувальників вийшла прес-секретарка прокуратури області Наталя Науменка. Вчора вона повідомила, що матеріали справи передали до Генеральної прокуратури України для подальшого розслідування в іншій області, оскільки чоловік жінки-водія – їх колега.
Ми також хочемо, щоб був справедливий висновок, але для цього потрібно отримати результати експертизи. Ми, з своєї сторони, запевняємо, що спочатку, скільки там, з 30 березня, проведено всі необхідні слідчі дії першочергові, зроблено максимально все, що можливо, об'єктивно і неупереджено, призначено всі експертизи, автомобіль вилучено на штрафмайданчик. Тобто все, що можна було зробити першочергово, ми зробили. Тепер, оскільки, враховуючи позицію родичів загиблої, передали провадження в Генеральну прокуратуру і в подальшому визначить підслідність за іншою областю.
Аварія сталася на неосвітленій частині дороги 30 березня на виїзді з міста Тростянець. Від отриманих травм 23-річна Марина Чешко померла на місці. Їй було 23 роки. Автомобілем Toyota RAV4 керувала жінка-водій. Її чоловік – співробітник обласної прокуратури, а батько – депутат Охтирської районної ради. Служба автомобільних доріг у Сумській області повідомляє, що від сьогодні і по 18 квітня 2019 року буде проводитись аварійний ремонт ділянки автодороги Н-07 Київ-Суми-Юнаківка із закриттям дорожнього руху. Рух автомобільного транспорту буде здійснюватись згідно погодженої з управлінням патрульної поліції в Сумській області схеми об'їзду через село Штепівка.
Сьогодні о 17-й годині відбудеться відкриття виставки «Кольори революції», присвяченої Українській революції 1917-1921 років. В основі виставки матеріали, зібрані істориком і колекціонером Миколою Михайліченком. Серед експонатів – світлини, документи, книги, військове спорядження. Здебільшого це оригінали, хоча є й копії, переважно предмети військово-історичної реконструкції. Виставка відкриється в міській галереї, вулиця Соборна, 27, 9 квітня о 17:00 та працюватиме до 21 квітня. Футбольні команди Сумщини «Сумський ураган» та Роменський ФК «Ромен» зіграли матчі другого туру Кубку Героїв АТО, дивізіон «Північ». Сумський ураган приймав ФК «Ірпінь» і мінімально 0-1 поступився лідеру північного дивізіону. Новачок турніру Роменський футбольний клуб «Ромен» на полі стадіону у селі Пустовойтівка розписав мирову 1-1 з «Патріотом» з Броварів. У турнірній таблиці дивізіону «Північ» сумчани йдуть на четвертому місці. Роменчани ділять п'яте-восьме місця. На суботу, 13 квітня, згідно з календарем, заплановано обласне дербі. ФК «Ромен» прийматиме «Ураган». Матч відбудеться у Пустовойтівці. Розпочнеться він о 13:00. Сьогодні у Запоріжжі відбудеться перший з двох товариських матчів футзальних збірних України та Хорватії. Матч на майданчику Палацу спорту «Юність» розпочнеться о 19:00. Головний тренер синьо-жовтої збірної Олександр Косенко на ці матчі викликав двох вихованців сумського футзалу – лебединця Миколу Білоцерківця з Херсонського «Продексіма» та сумчанина Артема Фаронюка з Івано-Франківського «Урагану». 30 березня Білоцерківець та Фаренюк зустрілись на майданчику у фіналі Кубка України з футзалу. Перемогу в матчі святкувала команда Артема, який відзначився голом і віддав гольову передачу. На цей час це всі новини. Зустрінемось з вами на UA:Суми.